Слава Ісусу Христу, дорогі розпочинаємо нашу молитву спільно, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця, Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, роженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного зоцем, що через нього все сталося, він задля нас, людей і нашого ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч отця. І вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від оця і сина, і сходи, що з оцем і сином рівно поклоняємо, рівно славами, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками і благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться нас зріжних нині, в годину смерті нашої. Амінь радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тими жінками і благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас ріжних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками і благословений лона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Перша радісне таїнство благовіщення. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам. Просимо за людей, котрими вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти тими жінками, і благословений прідлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти між жінками, і благословений прітлона твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої, Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений на Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений на Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися нас зрішних. Нині в годину смерті нашої, Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний прітло на Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молиться на зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний прітло на Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прітлона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, Молився нас рішених нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословена і благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний благословений прітлона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь радися, Марія, благодаті, повна Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині, в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, закривай до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. Друге. Радісне таїнство зустріч Марії та Єлисавили, наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам, виганяємо злих духів, які через лоскує не предками увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків, просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука Бога. Амінь. Богородиця Діво радостя, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радость, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний і прітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас. І навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекального вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися що за до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Третє радісне таїнство – народження Ісуса Христа. Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежностях, корупція, нечесність, воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами. Прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але вислали нас від лукавого. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас річних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті, повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться рішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті, повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна. Господь з тобою благословенна тими жінками, і благословений прітлона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений приклона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині в годину смерті нашої. Амінь радуйся, Марія, благодать, повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенні прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, нас назрішних нині, в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений притлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, Свята Марія, Мати Божа, молися назрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині, годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться нас зрішних, нині й в годину смерті нашої. Амінь радуйся Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона Твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молиться нас грішних, нині й в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе милосердний, прости нам наші гріхи, захоронинець від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, О, Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверте радісне танство, жертвування Ісуса. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощам чиновників, боєвудству і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку, а також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих пливових людей. Прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за зло вчинене на нашому народові, молимося за всі жертви злого способу справування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які, втративши надію, піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, що є сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ліп наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тим жінками, і благословений прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, плід Лона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, плід Лона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословена тими жінками, благословений прітлона Твого. бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений прітлона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти тими жінками, благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діва радость, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і плід притлона Твого. Бо ти породила Христа, Спасу і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радишся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословений притлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво радися, благодатна Марія Господь з тобою. благословенна ти між жінками, і благословений притлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О, наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровай до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О, Марія непорочне зачаття, молися що на до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. П'яте радісне таїнство – віднайдення Ісуса на третій день у Єрусалимському храмі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем, припинення воїн. І щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни. Прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам. Просимо про добре керівництво для України, і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють, полонених, безвісті пропавших, поранених, військових медиків-капеланів. Світких полонених, осіб, чиї рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, всіх постраждалих за останню добу внаслідок російської агресії, просимо про Царство Небесне для всіх померлих за волю і незалежність України і дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував через непорочне серце Марії для України. Отче нашої сина небеса. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, благословена і благословений прітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрічних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, плід лона твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молися на зрічних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться назрішних, нині в годину смерті нашої. амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний, притлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиця назрішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний, притлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать і повна Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений брітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас рішних нині в годину смерті нашої. Амін. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна тим жінками, і благословений брітлона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися насрішна, нині в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена тими жінками, і плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися насрішна, нині в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Яка була на початку і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, наш Ісусе, милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба усі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до Тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. І твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від мій захисти нас, єдина чиста і О, оволодарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішителько наша, Сином Своїм примири нас, Синові Своєму доручи нас, Синові Своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, ми з Марією дякуємо вам за спільну молитву і запрошуємо вас через 5 хвилин доєднуватися до молитви прославлення другого крила місії. До зустрічі!